Доброго дня, шановні колеги. В останній час мене досить часто запитують стосовно того, яким чином у мене відбувається освітлення вин. Можливо, я виконую якісь заходи щодо пришвидшення цих процесів. Ну і це зараз розмова саме про це. Звичайно, у мене був певний період експериментів щодо пришвидшення освітлення вин. Цей період закінчився років 3 назад. Я прийшов до висновку сам для себе, що не варто активізувати це освітлення, використовувати освітлювальні матеріали, а покладатися лише на природний хід цих процесів. Ну, в даному випадку, оце зараз за теплих кімнатних умов, це десертні вина, про це я розповідав. Така відносно великооб'ємна витримка за відносно, ну, за не низьких температур відіграє позитивну роль у прогресові саме десертних вин. Вони у такому стані за таких температурних умов перебувають після Нового року. І давайте про ступінь освітлення. В даному випадку це десертний рітон. За допомогою ліхтарика зараз демонструю саме набуту прозорість. От, можна сказати, що в цьому плані вино вже досягло своїх максимальних характеристик. Звичайно, розливати в пляшки ще рано, тому що не час. Так, далі. Гурзуфський рожевий. Час експозиції для набуття такого кольору, про нього я вам розповідав у одному з відео. Була холодна мацерація, зараз я не пам'ятаю кількість годин, чи 14, чи 19, ну кому цікаво, перегляньте попереднє відео. Так, далі. Піно-грі. Ви вже знаєте, що матеріал був розділений на дві частини. Він свідомо був набраний саме з двох частин масиву піно-грі з більшою цукристістю. Пішов саме на виготовлення десертних вин. Ось цей варіант вже також прозорий. І зараз продемонструю ще іншу частину десертних. Юпітер. Шляхом експериментів вже прийшов до висновку, що для Юпітера край бажана співферментація із Лідією, незначною частиною загальної кількості матеріалу, скажімо, 15-20%, не більше. От, але ця Лідія дещо збагачує присмак самого цього вина. Ну, в основну, скажімо, скрипку грає, звичайно, Юпітер, але та незначна частина Лідії, вона досить позитивно Вона сказується на загальному результаті, власне, смаковому. Так, далі там у нас лівадійський чорний. З лівадійським отакий фокус з ліхтариком не пройде, хіба що на малій ємності. Ось у мене є мала ємність, пляшка. В цьому році дуже великий був вміст антоціанів у цьому вині. Ну, стандартна пляшка 0,75. Ледве проглядається. Ну, також воно вже прозоре у більшій ємності. Я думаю, воно навіть краще, тому що це вже були залишки після зняття з осаду попереднього лівадійського чорного. Ну, а зараз перейду до основного холодного приміщення, де в мене знаходяться сухі вина. Там ступінь освітлення, звичайно, відрізняється в гіршу сторону. Саме десертні варіанти внаслідок вмісту цукрів, вони більш швидше освітлюються. Ну, сухими ситуація інша, гірша. Ну, а це вже холодне приміщення, погріб. Зараз швидко загальний план вин, а потім більш детально по кожному з них. Температура у погрібі зараз складає 7 градусів. Видно, здається. Ну і саме за таких умов і прогресує це вино, освітлюється. Спочатку до темних, червоних, ну от мерло. Експерименти з ліхтариком нічого не дає, дуже насичена рідина за кольором. Ну, тобто побачити протилежну стінку майже неможливо. Розраховую, що вже воно прозоре. Ну, в принципі, червоні вина освітлюються швидше за білі. Також і з рубіном. Тут, мені здається, насичення кольору. Ось, бачите, ліхтарик через товщу вина у 10-літровому бутлі. Ледь-ледь його видно. Ркацителі Магарача. В цьому році вперше я виконував вино з цього сорту, ну, в моноваріанті. І саме ступінь освітлення з усіх білих вин саме у Ркацителі Магарача найкращий. В принципі, можна вже було б його частково вже розлити. Можливо, я розділю тут 5-літрова ємність, розділю на 4-літрову ємність, а 1 літр навіть розділю у пробники, бо деякі підписники каналу запитують про вино Ркацителі Магарача. Ну, що розповідати. Можливо, 100-грамові пробники <clears throat> розділю, і кому буде цікаво, можу його вислати. Далі, ріслінг.
Проти ркацителі Магарача ступінь освітлення дещо гірша. Воно вже освітлене, ось видно дно. Ну, але мені здається, десь відсотків освітлення, прозорість відсотків на 85-90. Тобто йому ще треба чекати точно ще пару місяців. І через оцей проміжок часу я розілью одну з ємностей, тут в двадцятках воно знаходиться, ну а інші три ємності будуть перебувати ще невизначений термін. Далі, Фронтіньяк Грі, рожевий варіант, про нього розповідав. Якийсь там час холодної мацерації, отака ступінь насичення антоціанами. Зважаючи, що це не Вітіс Вініфера, можливо, вже можна було б його розлити. Ну, через місяць, напевне, також частину матеріалу залишу ще на витримку для певного експерименту. Частину вже розілью і сам для себе зроблю висновок про доцільність. Там є в мене пару місць, яких вже не хочеться вкривати. Можливо, саме туди вчіплю Фронтіньяк Грі, можливо, щось інше. Результат цього експерименту мені покаже. Ну, довести я ще встигаю. Піно Грі. Отака мала ємність, великі ємності, велика їх кількість, ступінь прозорості, червоні та ну, такі темно-рожеві вина, вони освітлюються швидше за білі в моїх умовах. Здається мені, що саме антоціани спонукають до пришвидшення цих процесів. Цитронний Магарача. З цитронним також, мені здається, відсотки 90 від прозорості. Пришвидшувати не буду. Про це дещо згодом. Каберне Фран. Також дуже насичений матеріал. Вон щось, якісь відблиски відбуваються. З каберне взагалі не буду в цьому році поспішати. Залишу, перелью у 5-літровій ємності і залишу на тривале перебування на так званій великооб'ємній пляшковій витримці у 5-літрових ємностях. Ландиш, про який вам досить часто розповідаю. От, проти ркацителі Магарача ступінь прозорості дещо гірша. От. Теоретично можна було б вам продемонструвати хід освітлення перевіреної пари інгредієнтів, але я вже відмовився від примусового освітлення. Ну, а по закінченню відео буде, звичайно, звіт про мій останній експеримент, ще датований 2021 роком, по одній із ємності білого вина.
Далі сухий Юпітер, ну не хочу зараз підлізати. І ота ж так звана дика суміш. Ще навіть не знаю, що воно там не доходять, не можна мені ще поки перетягувати важкі речі. Тому або чекати зятя, поки він мені переставить, підніме для. Здається, саме ту ємність вже можна було б дещо продегустувати, розливати ту дику суміш. Там нема особливо чим дорожити. От. Ну, а ці вина з ландишем <clears throat> я дорожу цим вином, насправді, саме з ландиша, сухе біле, воно не сильно відрізняється від нормальних білих матеріалів із таких репутаційних видів матеріалу, того ж самого цитронного. Результати експериментів по освітленню. Ось я звернувся до своїх старих записів. От, тут дуже багато у мене інформації. Зараз вже у мене нова книжка. От, і є у мене саме результат, який мене найбільше задовольнив в плані освітлення вин. Про нього я зараз вам окремо розповім. Зараз зроблю фото саме того фрагменту, який у мене зазначений щодо освітлення. Значить, там брало у цьому процесі, значить, по-перше, 23.12.21 я взяв, ну, тобто це скільки, 3 роки назад, ні, 2 роки назад, я взяв одну із ємностей цитронного маграча. Ємностей було багато, я виділив собі одну. От, і саме в 2021 році я ще раз провів експеримент, тому що проводив експеримент і в 2020, 2019 році по освітленню білих вин з різними матеріалами, з різними дозуваннями. От, і тоді я використав пару, це був желатин за назвою Екбіжель, це спеціальний винний желатин, очищений, який не дає певних додаткових присмаків, таких агарових. Тобто екбіжель – це той самий желатин, ви його можете придбати у спеціалізованих магазинах. От. І також використовувався отакий матеріал, я його знайшов, десь там в мене в загашнику був, стабісол. Це солі кремнієвої кислоти. От. І, власне, тоді я використовував 1,25 оцього желатину за назвою Екбіжель, який розбавив спочатку у 1,25 грама у 5 мл кімнатної температури води для певного набухання. Потім через 20 хвилин набухання я, ну, помістив це все у теплу навколишню воду, ну, тобто в стакан із желатином, із розчином желатину помістив у стакан теплої води. І Туди вніс 20 мл, це на 10-літровий бутель, 20 мл відібраного вина, для того, щоб воно це все нагрілося, ну, для того, щоб відбулося розчинення цього желатину. І одразу, розколотивши довгим предметом, утворивши воронку, влив оцей розчин желатину. Спочатку це скільки, значить, 5 мл води, 20 мл вина і 1,25 грама екбіжеля желатину. Він вже був повністю розчинений внаслідок того, що ну, ця рідина була теплою, тому що в холодній рідині желатин ви не зможете його нормально розподілити, розчинити. І потім одразу ж після цього вніс 3 мл отого стабісолу, який вам тільки що показував. І, скажімо, це було 23.12, 26.12 був відмінний результат у плані прозорості. От. Звичайно, я був задоволений кінцевим результатом. Але потім, коли я забутилював уже інші ємності, до яких я звернувся там місяця через два після експерименту з освітленням, порівнявши смаки освітленого примусового і неосвітленого вина, для мене ця різниця була суттєво відчутною. І саме з цих причин я відмовився. В чому саме полягала різниця у смаках? Є таке поняття, як обдирання вина внаслідок освітлення. Тобто освітлювані елементи, вступаючи в реакцію із вином, не тільки з пектинами, вони також поглинають у себе частину ароматичних та фенольних складових, змінюючи саме органолептичні характеристики матеріалу дещо в гіршу сторону. Чим обумовлена доцільність використання саме двох елементів для освітлення? Перший елемент, один з них відповідає саме за позитивно заряджені ці взвісі, тому що, ну, ми точно не можемо сказати, який заряд вони несуть у собі оці наші мутності, тобто є позитивно, негативно, і один екбіжель, один освітлюваний елемент відповідає за позитивно заряджену мутну частину, яка вносить мутність. Ну, а відповідно стабісол відповідає за негативно заряджену частину. І сумарно оці два освітлюваних елемента вносять саме максимально можливий вклад у освітлення. Щодо дозувань, звичайно, експериментував, до цього ще були попередні роки з іншими дозуваннями. Ну і прийшов саме до тих дозувань, про які я розповідав. По закінченню відео буде вставлена вставка мого запису від руки. Кому буде потрібно відновити в пам'яті, може саме поставити на відео на стоп-кадр і ознайомитися вже досконально саме із звітом про освітлення того останнього експерименту. На цьому я відео огляду своїх вин закінчую. Дякую за увагу. До побачення.